Amy, did you finish them off?
Ой, дивитися, що я знайшов.
I am picking up some activity in Sector SA7.
Per Aspera. Це науково-фантастичний симулятор.
It appears some.
Короче, тут ми відправимося на Марс, де будемо виступати в ролі штучного інтелекта.
Amy, this is ISA Mission Control calling from Earth. Are you with us?
Основна наша мета буде зробити цей Марс придатним
This is Amy. I copy.
Excellent.
для життя людства.
It's time for you to take control of the mission.
Треба було назвати цей симулятор «Симулятор Ілона».
Base expansion is a go.
Тоді було би круче.
Humanity created me.
Ну що є, то є.
Gave me volition and consciousness for a reason.
Так, короче, у грі є сюжетна кампанія з діалогами.
Base expansion is a go.
Дуже часто приходиться там робити моральний якийсь вибір, який отражається на всій експедиції.
Humanity created me. Gave me volition and consciousness for a reason.
А сама атмосфера поєднує реалістичну наукову фантастику і відчуття якоїсь самотності піонера серед безкрайніх пустель планети, де скриваються якісь
My mission is to terraform Mars. I will not fail.
We praise ourselves on making machines as similar to us as possible.
тайни, які ми розкриваємо поступово. Основна механіка тут – це будівництво баз і видобуток ресурсів.
So why wouldn't they experience the same cognitive activity that we do?
Далі розвиваємо логістику, запускаємо глобальні процеси тераформування.
We'll be making history with this mission.
Це максимальна мета.
If things proceed according to plan, who knows how far ahead we'll bring humanity.
Гра починається на абсолютно порожній планеті, де у нас є тільки посадковий модуль, в якому буде всі необхідне для початку колонізації.
This is it.
Для подальшого розвитку вам доведеться досліджувати всю планету на наявність ресурсів, будувати шахти, заводи, виробництво матеріалів і компонентів. Для цього є спеціальне меню вибору всіх необхідних будівель.
Someone or something wants to stop us from terraforming Mars.
Частина об'єктів стає доступною у міру розвитку.
I will protect what we built here.
Також в грі передбачена система досліджень, де ви зможете вивчати цивільні та військові технології для свого захисту.
This is home now.
Візуально Per Aspera виглядає як гра з початку 2000-х. Але тут є атмосферний звук, спокійна музика, приємна озвучка діалогів. Це все вирівнює. З плюсів це унікальна атмосфера та цікавий сюжет. Мінус є один, це спочатку складний інтерфейс, але потім все буде добре.
Someone or something wants to stop us from terraforming Mars. I will protect what we've built here.
Якщо ви фанат наукової фантастики та стратегій, ця ігра точно варта вашої уваги. Короче, з вас лайк та підписка, з мене новий обзор.
Humanity created me, gave me volition and consciousness.